Місяць <clears throat> було війни, пішов захищати Україну. Каже, хто, мама, як не я, в Україні війна, треба йти. Він заїхав в Константиновку на своє день рождения 14 июня. Дзвонив, то казав мені: "Мама, не переживай, все буде добре, все буде хорошо". Ну і так случилося, його ранило 23 года, 9 лютого. В голову осколок попав йому. Був дуже великий обстріл, 25 було прильотів. Звертаємося до фонду "Відновлення добробуту", до всіх небайдужих людей. Помочь моєму сину зібрати кошти, щоб він навчився ходити, обслуговувати себе на реабілітацію в Модрич.
Підтримайте мій збір. Я буду дуже вдячний. Вже так хочу ходити.